Що ж, оскільки ми вже завершили, трохи пройшли роботу з тим, як ми створюємо об'єктів, а в частності наших персонажів, можна буде перейти до створення нашого оточення. Бо оскільки у нас вже є навіть вже два готових персонажа, а оточення все ще доволі таки нудне, просто така біла платформа. Для початку я, напевно, приберу зараз не об'єкти, які мені не потрібні. А саме ось цей квадрат. Я його не буду видаляти, я просто на нього натисну. Ось тут біля нього є галочка, де я його просто приберу, деактивую. Так само я зроблю, напевно, з цим персонажем. Тобто я хочу м- повністю обійти ось цей asset Pixel Adventure один, бо оскільки тут якраз таки є оточення, яке нам дуже сильно знадобиться. І він не сильно підходить по стилям. Але якщо ви хочете, можете залишити його і собі. Ось. І залишусь саме з цим об'єктом. Добре, а платформу видалю. Є. Давайте тепер пошукаємо а, наше оточення. А ось і воно, Terrain. Бачимо, воно вже для нас тут все розрізане, гарненько виглядає. Давайте-ка подивлюсь на нього. Знову ж таки, та проблема, що воно у нас дуже маленьке. Це через Pixels per Unit, який ми робимо шістнадцять пікселів, Apply, і виглядає вже непогано. Давайте виставлю пару таких об'єктів. Ось так. І буду виставляти. Отак. Отак. От яка у нас краса виходить. Супер. От, от, от. Ну, як ви розумієте, щось тут не так. І, <laughs> навряд чи це той самий спосіб, завдяки за яким ви будете розставляти ось такі собі тайли, як їх називають у грі. І дійсно, це зовсім не той спосіб. Звичайно, такий формат теж можна спробувати, але він є дуже неправильним. Проблема нашого формату з цим та, що він у нас виляє дуже вільно, ми дуже вільно його можемо переміщувати у нашій грі. Через це дуже важко його розташовувати точно. А оскільки це піксельна гра, то тут доволі таки точність дуже має велике значення. Звичайно, ми можемо скористатися Control. Тобто, якщо ми затиснемо клавішу Control і почнемо переміщати якісь тайли, то вони а, будуть вже ось так от примагнічуватись по сітці. І завдяки цьому їх буде легше розташовувати. Але, як бачите, не в усіх випадках. Тобто вони вже збились і вони зараз друг для друга існують вже в окремих, так би мовити, сітках. Зараз це можна виправити. Просто кожному з них зробити Reset to Transform, щоб у них повністю оновилась позиція.
І вже з цього моменту якраз таки працювати тільки з Ctrl. Тобто затиснути Ctrl і ось так от переміщувати. Я випадково обрав більше, ніж треба зараз. І ось таким чином ми можемо, в принципі, їх розташовувати. Вже виглядає набагато краще. Дублювати, затискати Ctrl і ось так розташовувати. Знову ж таки, натискати постійно Ctrl може бути та що запара. Тому можна включити постійну таку замагнічену сітку. Ось в цій вкладці, де у нас є магнітик, просто на неї натиснути. І тепер, не без затиснутого контрола, у вас вже буде все рівненько розташовуватись, усі об'єкти на вашій сцені. Якщо вони розташовуються не так, як треба, наприклад, у мене тут раніше по замовченню один стояло, і воно, як бачите, все збивається трошечки, то ви завжди зможете поманіпулювати цими параметрами, які тут є, наскільки її зміщуватись, нуль крапка двадцять п'ять, щоб було легше. І знову ж таки, це знову ж таки не самий правильний спосіб. По-перше, скільки часу пройде на те, щоб кожному ставити колізію або щось іще, та й до того ж це доволі таки довгий етап. Тому сьогодні ми розглянемо таку штуку, як Tilemap. Це такий спеціальний інструмент в Unity, який дозволяє нам буквально малювати наше оточення з ось таких ось елементів. Давайте розглянемо. Як його створити? Для цього правою кнопкою миші клікаю сюди, обираю два D-об'єкт Tilemap і обираю Rectangular, тобто квадратну. Ось, вже у нас створила, створилася якась готова сітка. І вже тут ми зможемо малювати якраз таки наше оточення. Для того, щоб це все додати, для того, щоб сказати Unity, що ми хочемо малювати саме цими штуками, справа внизу в е, сцені повинно з'явитися ось таке невелике віконце Open Tile Palette, яке відкриє нам вікно е, якраз таки цієї палітри тайлів, цих кусочків пазла. Як і з е, вікном анімації, я його перетащу кудись, можливо, сюди. З ним тут, в принципі, нормально, не так важко працювати. Далі. А ось в цьому випадаючому списку ми повинні створити нову палітру. Назву його просто Platformers.
І натисну Create. І тепер йому треба місце, де йому зберегтись. Я, в принципі, оберу цю саму папку Terrain. Натисну. Він же створить нам заготовку, в яку ми покладемо усі наші ці тайли. І коли все готово, коли у вас вже є обрана якась тут палітра, то ви можете прямо сюди перекинути необхідні вам тайли. Тобто ми беремо той, що розрізаний, і ось так от перекидаємо. Знову ж таки, він просить місце, де ми можемо це зберегти. Тут треба бути трохи уважним, оскільки він е, кожну окрему частинку буде зберігати в цій папці, яку ми оберемо. Тому елементів може бути дуже багато. Тому в цьому випадку краще переконайтеся, що ви створите під них окрему папку, щоб у вас не виявилось каші з якимись вашими іншими файлами або елементами. Я назву його поки що Tiles, і в неї все покладу. Ось ми її створили. Як бачите, він створив таку штуку. Тобто тепер м- ці тайли сприймаються як кожен такий окремий об'єкт нашого tilemap у. А справа у нас вже з'явилася ось така штука. Якраз таки наша палітра. І коли я казав, що ми можемо малювати, я казав буквально. Тобто ми можемо брати тайл, який ми хочемо малювати. Наприклад, ось ця штука. На ось цей кут, наприклад, натисну. І він у мене вже тут з'явився з іконкою олівця біля мого курсора. І коли я десь клікну, то цей тайл з'явиться в тому місці. Таким чином. Я можу буквально ось так затиснути і водити. Ось. Створювати нам такі тайли. Ось таким чином. І вже, вже створювати якусь а, цікаву архітектуру, якийсь цікавий level design для нашої гри. Ось таку невеличку платформу я, наприклад, створю, щоб вона якось виглядала. Так. І так. Трошки оберу ось тут таких, щоб кути позгладжувати. Ось. Виглядає непогано. Тепер я хочу всередині заповнити таким чорним. А, може бути трошки незручно ось такою кистю працювати. Тому у нас є декілька інших інструментів, наприклад, цей, який дозволяє заповнювати цілі коробки того, що ви виділите. Тобто зараз тепер при виділенні ви зможете розширити такі цілі коробки, які у вас будуть заповнюватись. Що дуже зручно при створенні, наприклад, ліній якихось, або просто заповненні якоїсь місцевості. Ось таким чином.
І так можна використовувати абсолютно будь-який блок з е, цієї палітри. Далі. А, наступна річ. А, добре, я, звичайно, зараз запущу, це у нас просто картинки. Тобто у нас е, персонаж просто провалиться скрізь і нічого такого не відбудеться з цим. Треба додати йому колізію. Звичайно, так як раніше, можливо, люди не знаючи про те, що можна на Tilemap додавати йому спеціальну його колізію, звичайно, один із варіантів — це створити пустий об'єкт, на цей пустий об'єкт додати, наприклад, Box Collider два D, і ось так от спробувати розширити цю колізію. Але, як ви розумієте, це буде на кожну частину програми робити довго, і до того ж сам цей спосіб не є дуже правильним. На щастя, у нас є спеціальні колізії для якраз таки наших Tilemap. Я перейду на Tilemap сам, не на Grid, а на Tilemap, в інспектор, і додам компонент е, Tilemap Collider два D. Ось так. І коли я його, я його вже додав, то у мене е, на кожен такий блочок створилась е, окрема колізія. Тобто, якщо я зараз Tilemap Render приберу, то бачимо, що кожен блочок отримав свою власну колізію, яка тепер буде працювати. Ось. І знову ж таки, це ще й не найправильніший спосіб, як це все можна робити. Бо, а, як ви розумієте, наприклад, нам ну, не сильно потрібна ось ця колізія всередині. Та й до того ж, в принципі, наші нам ось ці, наприклад, колізії по бокам, оскільки нам треба лише з зовнішньої сторони колізії. Бо коли буде карта дуже велика, і це може створити додаткове навантаження на комп'ютер, оскільки ми рендеримо зайві полігони. І можна зробити ще краще. В Tilemap Collider два D треба натиснути галочку Used by Composite. Ось так от. Що це таке? Це означає, що Tilemap Collider два D буде використовувати собі для допомоги композитний колайдер. Який саме? Зараз ніякий. Його треба додати. Зараз додамо Composite Collider два D. Composite Collider два D сам по собі ніякої колізії не надасть, якщо ви даєте його якомусь об'єкту. Він спеціально створений для ось таких ось незвичайних фігур, для того, щоб рендерити їм правильну колізію. Натискаю. Ось, створилось. І вже можна помітити, що у нас колізія стала набагато кращою. Він вже грамотно а, зробив контур, контур для нашої вже готової фігури. І давайте запущу, як воно працює зараз.
І кудись у нас а, це оточення зникло. Не просто так. Бо композитний колайдер для своєї роботи потребує Rigid Body два D. І через це, як ви розумієте, якщо пам'ятаєте, то Rigid Body він а, надає нам фізику. І перше таке очевидна річ, яку він дає нашому об'єкту, це дає на нього силу гравітації. Тому нам треба переконатись, що Rigid Body два D у нас буде існувати, але не буде давати ніякої фізики. Звичайним варіантом можна зробити його ось тут Body Type статичним. Тоді він втратить свої фізичні властивості і буде просто об'єктом, як і будь-який звичайний, просто висіти в повітрі. Проте, проте, нам в майбутньому все-таки він знадобиться динамічним. Чому? Бо у динамічного є ось тут ось такі налаштування колізій. Це вже на наступну тему. Це допоможе нам при пересуванні персонажа. Але на даний момент нам треба, щоб він був динамічний. Тому ми просто вручну змінимо деякі його параметри, щоб він перестав якраз таки бути таким динамічним. По-перше, повністю приберу у нього гравітацію, нехай вона буде на нулі. Але цього недостатньо, вона, е, він буде висіти в повітрі, але якщо якась сила на нього подіє, наприклад, персонаж паде, то він як якийсь камінець в космосі почне просто летіти нескінченно. Тому повинні тут зайти в константи, де ми можемо заморозити йому позицію і обертання по якимось осям. Я заморожу абсолютно все. Ось. Коли це все зроблено правильно, ми можемо перейти. Ось. І він у нас працював як треба. Я зараз спробую е, е, зробити ту ситуацію, показати деяку проблему, яка у нас може з ним виникнути. Що я зроблю для цього? Для початку я збільшу у нас камеру. Ось. Гравця нашого я перенесу трошки вище. А самому гравцю я, напевно, поставлю Gravity Scale десять. Подивимося, що вийде. Добре, можливо, трошечки більше. Можливо, Gravity Scale сто. О! Ось що відбулося. А, а, якщо у нас персонаж буде падати дуже-дуже швидко, то колізія, так би мовити, пропустить його крізь себе. Ось, що відбулося у нас прямо тут.
Це не через те, що у нас колізія така сильно слабка, це через те, що у нас, як у нас зроблені налаштування того, як Unity у нас обраховує фізику, точніше, як у нас Rigidbody її обраховують. Саме до цього ми, до цих параметрів ми повинні підійти. У Rigidbody у нас є три параметри: Collision Detection, Slipping Mode і Interpolate. В Collision Detection ми виставляємо Continuous, в Slipping Mode Never Slip, і в Interpolate Interpolate. І так само для Tilemap зробити. Ось. Тепер. Тепер він його не пропустить. При будь-якому випадку. Тобто, навіть якщо у нас буде сто Gravity Scale, він його все одно в жодному випадку не пропустить. Що конкретно це таке, що конкретні всі ці три параметри і за що вони відповідають, ми розглянемо трошки далі, коли вже будемо а, працювати з фізикою і зі скриптами. Чому я зараз про неї розказав? Бо а, на теперішньому етапі ви вже почнете створювати гру зі скриптами, і коли персонаж почне стрибати, а потім падати, то така проблема з колізіями, що колізія, так би мовити, пропускає персонажа крізь себе, може виникнути. Тому я хотів саме зараз сказати про це, щоб у випадку, якщо ви зіткнетеся з такою подібною проблемою, ви знали, як її можна вирішити.